П'ятниця, 12 вересня. Час випробування завершується. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Об'явлення 22:11. Коли робота слідчого суду завершиться, доля кожної людини буде вирішена до життя або до смерті. Час випробування закінчиться невдовзі до появи Господа на хмарах небесних. Нечестиві вказували на явища природи, незмінне чергування пір року, блакитне безхмарне небо, звідки ще не впала жодна крапля дощу, зелені луки, зрошувані нічною росою, та вигукували: «Чи ж не оповідає він нам байки?» Дивіться Єзекіїля 2:5. Із презирством вони називали проповідника праведності божевільним фанатиком та зі ще більшою нестямою віддавалися розвагам, ще з більшою ненаситністю чинили зло. Однак їхнє невір'я не могло перешкодити тому, що визначене Господом. Він довго терпів нечестя, даючи людям час та змогу покаятися, але у визначений ним строк Божі суди спіткали тих, хто відкинув Божу милість. Христос застерігає, що люди з таким же невір'ям ставитимуться до Його другого приходу. Так само, як за днів Ноя ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде і прихід Сина Людського. Євангеліє від Матвія 24:39. Тоді, коли люди, вважаючи себе народом Божим, пристосовуватимуться до світу і житимуть його життям, беручи участь у заборонених розвагах, коли розкіш світу стане надбанням церкви, коли звучатимуть весільні дзвони, й усі люди, дивлячись у майбутнє, будуть впевнені в багатьох роках земного добробуту і процвітання, тоді, як сліпуча блискавка, настане раптовий кінець їхнім рожевим мріям та оманливим надіям. Події, пов'язані із закінченням часу благодаті та приготуванням до випробування, викладені зрозуміло. Проте більшість людей має таке мізерне уявлення про ці важливі істини, ніби вони ніколи не були відкриті їм. Сатана пильнує, щоб усунути будь-який вплив, котрий міг би спрямувати людей на шлях спасіння, і час скорботи застане таких непідготовленими.